Вітаю, любі рейдери. Значить, у нас неділя, 26.11, третій день Чорної п'ятниці від Plarium та Х2 на сакральні уламки. Х2 у нас шанс з Х2 12% на легендарку. Тому в мене їх небагато, 3. А до цього у мене було відкрито теж, здається, 3. Отож, у мене зараз буде... Що, у мене буде 6 сакралів. Гаранту, звісно, нема. Гарант починає рахуватися з 12-го як це, уламка, то плюс 2% за кожен наступний. Тобто там 22-й чи 20-й буде гарантований. Тому, що ж, місце є, грошики є. Що я хочу? Звідси, до речі, не падають рідкісні герої, тільки епічні, легендарні. Що я хочу? Якогось хорошого епіка. Хоча б з цих трьох, хоча б один хороший епік прийде, і я буду задоволений. Давай. Оу. То ти? Кондотьєр. Він в мене, здається, вже є. А може і нема, ну коротше, в будь-якому випадку він колись. Це, здається, соло ДД. Такого одного ворога. Да, це соло ДД, колись він був непоганим, зараз він вже скривається, звісно, за купою інших хороших. Але якщо немає інших варіантів, я думаю, що він, в принципі, буде вам непоганий. Він накладає паразит на два ходи, ігнорує 30% захисту цілі, що, до речі, дуже круто. Атакує ворога, 60% шанс накласти оглушення на один хід. Повністю перезаряджає усі власні навички у разі смерті цілі. Тобто він може цим скілом перебити всю команду. Якщо там, типу, ну, якщо урона хватає, він тут одним скілом. Але, ні, не може, тому що він лише перезаряджає, але не ходить ще раз. Я щось тупанув, ну нічого. Атакує одного ворога, 60% шанс накласти слабкість на два ходи. Слабкість велику, шкода збільшена на 75, якщо у героя повне здоров'я. Непогано. Ну і захист всіх союзників. Цікаво, персонаж від атаки, урон від атаки, а аура від захисту. Ну. Так, ти хто? Ой, я не знаю, це для мене новий персонаж. Це для мене абсолютно новий персонаж. Він з лордів стягу. Давайте почитаємо. Він у нас... Чекай. Захист, я поняв. Атакує одного ворога, 20% шанс накласти провокацію на один хід. Це 30% з книгами, ну, небагато. Але як для А1. Атакує всіх ворогів, 75% шанс накласти слабкість на два ходи, шанс накласти страх.
Значить, з книгами це буде 100% слабкість і скільки це? І 50% цей. Як його, і 50% на страх. Тоже таке собі. Накладає відбиття шкоди на всю команду на 2 ходи. Також накладає на себе контратаку. ККД 3 ходи. По рекомендаціях. Ну, щось мені по навиках таке собі, знаєте. Ото, що контратака, да, на цього, на лаву він контратакою, в принципі. На лаву всі з контратакою, добрі. Ну, давай, і послідній. І послідній. ЦМ-ка з цього. <laughs> ЦМ-ка з цього, як його, з доти. <laughs> Вона щось вміє морозити, але оцінки в неї такі посередні. А так, атакує навмання двічі, 30% шанс накласти штраф лікування. О, це, до речі, непогано. На лаву. Атакує навмання тричі. О, та це точно на лаву. Кожен удар має 75% шанс накласти зменшення захисту. Круть. Накладає на всіх союзників збільшення швидкості та збільшення атаки. У, круто. І захист в підземеллях. Таке для нового аккаунту, в принципі, підійде. Шкода, що нема щось такого май крутого. Крутого. Шкода, що не випало, але нормально. Так, я відкрию ще трохи карт. Та блін. <laughs> Дивіться, який гарний малюнок зробив, а? Який гарний малюночок. Ні одного ящика мені не цей сундука не впало. Я все, що відкривав у себе, все відкривав <laughs> в три підряд не попадав. Так, але рукавиця досить така цікава. Колом. Давайте глянемо. Давайте таки глянемо, що за шмотки впали. Так. Нема швидкості. Це погано. Але для мене поки і покатить. Так, здоров'я. А що це критична шкода плюс швидкість? Ну це для цих. Для ДД. Але, до речі, досить хороші допи такі впали. Атака, кріт, шанс, захист теж, в принципі, не скудно. Ну, а це можна продати. Здоров'я. Здоров'я можна продати.
Швидкість 4-зіркова, ну таке. Що, на цьому мій аккаунт все. Переходимо до аккаунту мого підписника. Ну що ж, ми перейшли до аккаунту мого підписника Сергія. Так. Грошики є. Місце є. Відкриваємо. Давайте спочатку подивимось, що в нього є. Що в нього є. Ну, вже такий пул трохи є. Не те, що в мене. <laughs> Дві легендарки, одна з них ще не качана. О, Мортумакап, мій перший легендарний герой на першому аккаунті. Він мені так сподобався. Хоча його тоді ще всі хейтили, тепер бачу, ним грають, а тоді його хейтили, але він мені дуже подобався. Так, ну тут аккаунт уже такий, досить непоганий. В місіях тут уже на ремонту йде. Окей, так, відкриваємо. Так, Х2 є, Х2 є, все окей, відкриваємо. Так, ну і перший. Цікаво, я не знаю, він мені не написав, скільки він відкривав до цього сакралів. Тому цікаво. Сер Антимідж. Хто ти, що ти? Щось не... Зменшення швидкості, зменшення захисту. Ти хто? Ти атака. Ховаю себе всі штрафи, потім атакую всіх ворогів. О, кстати, прикольний. Атакує одного ворога, ігнорує 30% захисту. Накладає на себе збільшення атаки та збільшення критерію ходу на 2 ходи. Якщо атака призведе до смерті, ці бонуси не можна усунути. У, нічого собі. Швидкість союзників на арені. Ну, в принципі, ДД. Питання, які коефіцієнти. Чи він повноцінний ДД, чи він не до ДД. Так, Інферно. Це, здається, не цікава героїня. Арміна теж не цікава. У мене вона була, на першому аккаунті я її тестив, не цікава. Тарагі Жабопик. Жабопик. Кудись його тащить? На боса, на дракона. Він, здається, вміє яди накладати, да? Зменшення атаки. Провокація. А він лікує, накладає щит на два ходи. Також лікується, ага. Знаючи атаки, має 50% шанс накласти на нападника отруту. Да, він накладає трохи отрути. Ну, в принципі, такий середнячок, скажімо так. Це не цікавий персонаж Буші. Не цікавий.
Це копія ренегатки, тільки не ренегатка. Не цікава. Так, Люція, в мене вона була, я її качав на 6 зірок. Така вона собі посередня. Нічого цікавого в ній, якби вона типа може і заморозити, може і це зменшення швидкості накласти, але вона не вбиває так, як би хотілося. Далі. Оскарул. Хто ти? Гніздо паучихи. Сергій, може до нього придивитися, почитати. Я його, на жаль, не знаю. Це якийсь... На жаль, я його не знаю. <laughs> Для мене відносно новий. О, па-па-па-па! Руптук Бородань. Oh my. Oh my. Що сказати? Був колись такий собі, зараз його таскають на гідру і досить удачно таскають. От, оцінки в нього жахливі, але на гідру його таскають. Такий собі посередній. Скрізь він взагалі ні про що. У мене він був. На гідру я ще не ходив, бо я коли лишив грати гідру лише у вели, буквально там місяць-два. Її ще не вміли, не знали, як бити. Вона ще тоді була сильно дика якась, коротше, не порізана. Тому там ще не використовували. Тепер, ну не знаю. Є в тебе він, нема. Якщо з гідрою проблеми, можеш подивитися, він тобі, можливо, допоможе. Заргала, масовий розкол і ДД. Колись була крута. Атакує всіх ворогів тричі. Перший удар має 50% шанс накласти на всіх ворогів зменшення захисту. Тобто перший удар накладає зменшення захисту, а другі два вже б'ють по зменшенню захисту. ДД, але ДД, якому треба ця точність, тому... А цим навиком, якщо вона вбиває, то зверху б'є ще цим. Взагалі кльова штука. <laughs> Колись була топчиком, її навіть плари дуже активно рекламували у всіх відеороликах вона була, там з Галіком вона була. Коротше, з усіх колись її дуже рекламували, давали, здається, там її за вхід чи за що, не пам'ятаю. Ну, взагалі, як було, що здається, що її ще роздавали. Тепер вона вже так трохи скривається за цим. За новими героями, які вже покручі, поприкольніші і посильніші. Далі.
Опа-па-па-па-па-па-па. <laughs> Що це? Це просто жесть. Це, в принципі, непоганий танчик. І все. <laughs> Більше він, <laughs> крім того, що він непоганий танчик, нічого хорошого не робить. Це герой, це, здається, перший герой злиття на Хеллоуін. Самий перший, не пам'ятаю, який це був рік. Я ще тоді, здається, не грав. Перший герой, який був на злиття, коли я грав, це, здається, був Елегіус. Це вже було через рік, так що це, здається, 18-й рік. Чи що? Ну, коротше, танчик він такий собі непоганий, але... Ой. Не знаю, навіть не знаю, що сказати. Витягти з 11 уламків дві леги — це круто, але, блін, жнивця і гуртука бородання. Ой, Сергію, напиши в коментарях, як тобі норм чи не норм. Так, давайте відкриємо ще карти. Відкриємо ще карти. О, тут Сергія. Ох ти, бочка пива, Сергію, дивись, бочка пива. Це ти переводиш на 6 зірок, вливаєш бочку і герой сразу 60-й. Так, давай ще одну зелену. Ще одну зелену. О, перший ящик, який мені удалось. О, це не знаю, що. Я не знаю, для чого ця штука, але думаю, що це непогано. 150 енергії. Курочка 5 зірок. 150 рубінчиків. О, пів каменя душі. Це круто. Давай ще одну зелену. Ну дай ще одну зелену. Блін. Опа, легендарний том. Круть, круть. О, частинка хаосу. Так, лишається дві карти. Дві карти, дві карти. Давай відкриємо цю і оцю.
О. Ще би радив тобі, Сергію, цей, за 22 години підфармити, ну, хоча б на одну карту. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ну, на 10 навряд чи, а на одну підфарми і відкрий ще карту. Один сундук мені лише вдалося скласти. Ну, це ще якийсь трендець. І то зелений. В себе ні одного не склав. Тут один лиш. Шкода, шкода. Що ж. Підсумок. Підсумок, підсумок, підсумок. Горбтук, Бородань, Жнивець і епіки, які були. Якісь нормальні були епіки. Заргала, Жаба, Люція. Ну, я Люцію качав, так я собі кажу. Її можна більше використати як цей, як контроль, аніж цей. Я навіть книги в неї вливав на першому аккаунті. Її більше можна використати як контроль, а не цей. А не як ДД. Що ж, гарно всім дякую. Напишіть в коментарях цей, що я в себе на аккаунті, можливо, як з тих трьох героїв, кого витяг, може, когось я недооцінив. Буду вдячний за вашу вподобаєчку, підписку та коментар. І всім бажаю побільше лег.